Скандал в боксі. Міжнародна федерація цього виду спорту дозволила росіянам та білорусам знову виступати на змаганнях. Функціонери заявили, спорт поза політикою. До змагань відтепер допускатимуть не лише спортсменів з Білорусі і Росії, а також офіційних осіб, зокрема суддів з цих країн. Нагадаю, скасувати обмеження закликав президент організації росіянин Умар Кремльов наприкінці вересня. Тоді ж українським боксерам заборонили виступати під державним прапором на юніорському чемпіонаті Європи. І от докладніше на цю тему далі ми будемо говорити з відомою спортсменкою, чемпіонка світу з професійного боксу, віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова з нами на зв'язку. Пані Аліна, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Аліна, ну як же це, скажіть, будь ласка, розуміти, що тепер російські, білоруські боксери зможуть брати участь в міжнародних змаганнях попри війну в Україні? Рада директорів проголосувала за те, щоб скасувати своє попереднє рішення і дозволити боксерам Росії і Білорусі виступати на змаганнях з негайним набранням чинності. Це я читаю заяву організації. Емоції переповнюють так само, як і соцмережі бурлять.
Я також учора була в страшних емоціях, цинічне рішення. І взагалі мені здається, що ця, ця міжнародна асоціація боксу, вона просто катиться в прірву, тому що як на тиждень щось вони роблять погане з точки, з точки зору цивілізованого, взагалі цивілізованого світу. І ну що ви хотіли, коли е, у керівництві Міжнародної федерації, а саме президентом ІБА на сьогодні є росіянин, повністю прокремлівська людина за, за, приз, за прізвищем Умар Кремльов.
Кремльов.
І він повністю, він постійно в команді з е, терористом Путіним. І ми розуміємо, що завжди російський спорт, в, через спорт Росія завжди, завжди намагалася нав'язати свою політику, свою пропаганду, свою риторику. І тобто я хочу сказати, що вже на бокс олімпійських, олімпійський при такому керівництві Міжнародної федерації катиться до того, що просто на найближчих Олімпійських іграх такого виду спорту, як бокс, може і не бути. Про це вже а, декілька разів заявляв Міжнародний олімпійський комітет. Тому я вважаю неприпустиме таке рішення. І якщо б я керувала там національною національними федераціями Європи, я б обов'язково а, закликала а, країни, а, європейські країни повністю бойкотувати змагання, де будуть приймати участь спортсмени і офіційні особи з Росії та Білорусі. На жаль, ми маємо таку ситуацію і, на жаль, допоки Кремльов буде керувати Міжнародною федерацією, ми будемо мати так, такі Взагалі, ну, не зрозуміли ж у, жодн, у, жодному, у жодній країні, мабуть, тільки Рашка і, і, і Білорусь вони розуміють, а інші, інші взагалі країни не розуміють такого рішення, при тому, що попри продовження військової агресії, попри е, об'яву про так звану часткову мобілізацію, війна продовжується, агресія продовжується, а Міжнародна федерація, Асоціація боксу вважає, що вони нейтралітет у боксі, але ми, ми, ми все це розуміємо, це повністю е, політика Кремля продовжується також у спорті.
Ну, такий собі, знаєте, нейтралітет, тому що от дійсно ви сказали, що цей відомий е, росіянин Умар Кремльов, він раніше активно виступав на підтримку президента Путіна. Е, він такий пропутінський дуже. Раніше юніорській збірній Україні заборонили виступати під своїм прапором на чемпіонаті Європи через втручання е, держави в роботу Федерації боксу країни, цитата. Таке рішення теж підтримав цей ось президент Міжнародної асоціації боксу росіянин Умар Кремльов. Як можна на це вплинути? Тому що, дивіться, от є наші, я подивилась статистику, нещодавно було інтерв'ю міністра спорту Вадима Гутцайта, і він каже про кількість українських спортсменів, які захищають нашу державу на фронті. Більше ніж три тисячі з них. сто тридцять чотири загинули, двадцять троє в полоні, є поранені і так далі. Тобто, як люди захищають свою країну, а тут поруч з ними десь на змаганнях будуть росіяни, які, наприклад, як такий собі російський боєць змішаних єдиноборств Олександр Ємельяненко заявив про повну підтримку ватажка Кремля Путіна і його дій. Сказав, що спорт має бути поза політикою, диктатор проводить правильний курс, а сам він взагалі хотів йти на фронт воювати проти українців. А потім вони зустрічаються на міжнародному рингу. Це як?
А, взагалі ці їх подвійні стандарти, і взагалі е, мені іноді здається, що багато російських і, мабуть, частково білоруських боксерів також вважають, що треба об'єднатися в, як, в якусь радянщину, і тобто ніякої державності України не існує, і ми повинні бути братами і так далі і тому подібне. А, і це їх, мабуть, і під впливом пропаганди, і під, і під впливом виховання. А, і тобто це говорить про те, що вони, мабуть, не визнають нашої державності, і тому вони хочуть, щоб всі, всі, всі були разом, але ми не визнаємо, нам не потрібні такі ні сусіди, ні браття, а взагалі це люди, які окупують нашу землю, які принесли в, в, в великі гори. І спортсмени завжди були, ви розумієте, спортсмени там як то прив'язані грошима до політики Кремля, і досить, ну тобто їх просто купували вже досить давно. І вони просто люди досить меркантильні, цінності там особливо немає, тому що одна цінність – це гроші і бути, і бути у команді президента. Та? І тому для них та риторика Кремля, вони повністю її підхоплюють і намагаються транслю-, транслювати, в тому числі і на, на, на міжнародних змаганнях. І я вважаю, якщо український атлет, і це не важливо, чи то є боксер, чи то а, дзюдоїст, да, якщо приїжджають і у змаганнях приймають участь спортсмени та офіційні особи з Росії та Білорусі, на таких змага-, на таких змаганнях не потрібно виходити чи в ринг, чи на татамі і не приймати участь. Якщо б цей час припав на мою кар'єру, я б ніколи, бо я маю, бо я маю гідність, бо я маю розуміння, що таке, що таке країна, що таке ш-, мій народ, я б ніколи не вийшла на змагання, якщо е, там приймають участь представники країн-агресорів. І я вважаю, що це велика робота тренерів, вони зараз повинні працювати з спортсменами та пояснювати, ну, взагалі людські цінності і що є, і що є, ну, на першому місці. Тому, але ж всі люди, на жаль, <laughs> на жаль, різні. І тут, мабуть, вже потрібно включати, мабуть, якісь, якісь механізми державні. Я маю на увазі, якщо є національна збірна, і якщо, якщо вона збирається їхати на змагання, де приймають участь, участь рашисти, то я вважаю, треба, треба ну, просто такі накази щодо змагань не випускати і не дозволяти національні. Я розумію, що спортивний, е, е, спортивне життя, воно, воно, воно коротке, але ми повинні розуміти, що є на першому місці. А на першому, на першому місці це життя наше, життя наших сусідів, життя наше, наших родичів, взагалі Україна, яка зараз обливається кров'ю, і, і мені здається, що кожен ну, має мати свою гідність і не, не дозволяти собі виходити на змагання, де також змагаються представники країн-агресорів.
Ну так, дійсно, тому що це питання якраз не про політику, як там, знаєте, так е, е, вони ховаються за це гасло «я політика не інтересуюсь». Тому що виходить, що тоді їх не цікавить те, які тут катівні влаштовують, як тут вбивають, які тут ракети прилітають, як тут прилітають, як тут взагалі е, знищують людей. Їм виходить тоді байдуже, і що якось, ну, їх це не, не, не стосується. Але вони тоді не можуть виїхати в світ, і це, знаєте, не рукостис, не пота, не руко, по, руко не подаваємо і так далі. І вони ж не за залізним занавісом, там, як це було в Радянському Союзі, що вони взагалі не розуміють, що відбувається.
Що ви думаєте з приводу того, щоб, наприклад, звернутися і створити альтернативу International Boxing Association? Хай ось ці, ця федерація, Міжнародна федерація боксу І Б А, хай вони собі залишаються Росія, Білорусь, Північна Корея, Іран, а всі інші цивілізовані, притомні, щоб вони були окремо не з ними.
Та, ви знаєте, коли ми на цю тему ось нещодавно розмовляли з Віталієм Володимировичем, я, яка, я якраз і сказала, нехай АІБА залишається такою собі змагання на призи а, Газ, Газпрома. Тобто, хто хоче приїжджати з якихось там африканських країн та змагатися за, а, за три серебряника на, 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 на призи Газпрому, ото нехай приїжджають
Ну, ну не будемо ображати, пані Аліна, африканські країни, будемо якраз говорити про тих, хто підтримує диктатора і війну.
диктатора. А, і я, я також підтримую повністю ідею створення альтернативної міжнародної боксерської федерації. А, але ви розумієте, це досить потужна робота, треба на, зібрати потужну, потужну команду, треба, ну, скажімо так, якась неформальна підтримка МОКа, а тому що, ну, розуміємо, якщо створити нову структуру, вона, вона має інтегрувати своїх боксерів до Олімпійських ігор. І при цьому обов'язково МОК цю, ну, щоб МОК погодив цю структуру, яка буде компетентна, яка буде а, зі всіма, ну, ідеологією Олімпійських ігор, а, хартією Олімпійських ігор. Тому це велика праця, але мені здається, що еволюційно саме так воно йде до того, що знайдеться лідер, який це, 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 це створить, і тоді, тоді АІБА може втрачати багатьох країн-членів, особливо ті країни, які завжди були там лідерами в боксі, це і Великобританія, це і Сполучені Штати Америки, і інші країни, там Польща, Німеччина, Німеччина, Франція. Я думаю, що вони готові будуть приєднатися, але це потрібно, знаєте, щоб з'явився лідер, який для себе поставить таку мету, що треба зробити альтернативну, чесну, розумну, справедливу, компетентну міжнародну нову організацію з боксу.
Е, Україна може звертатись, Україна може бити на сполох, Україна може якось педалювати це.
Я впевнена, що не просто може, вона повинна це робити. І сподіваюся, що Федерація боксу України на чолі з Кирилом Шевченко зараз мають цим займатися. Ну, тобто це є така, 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 така первинна а, а, первинне завдання для того, щоб об'єднати вокруг себе не країни, які розуміють ситуацію, що відбувається з Україною, що, що взагалі відбувається у світі, які підтримують Україну, і це треба, треба об'єднуватися вокруг України, я так вважаю.
Дякую вам за вашу думку, за вашу громадянську позицію.
Дякую вам.
Спасибі за коментар. Аліна Шатернікова, чемпіонка світу з професійного боксу, віце-президентка Ліги професійного боксу України, була з нами на зв'язку.